Турецька мандаринка 85 гривень, з кислинкою, дуже солодка, Південна Африка 125 гривень. Є Іспанія, є Італія. Ну, ще ми трошки її так не беремо, бо вона кисліша. Навіть турецька зараз солодша йде мандаринка, як та, трошки пізніше, ще трошки вже будемо брати Іспанію, Італію. Ще покуди йде ця хороша мандаринка, ми беремо цю мандаринку. Мандаринка смачненька, гарненька.
Валентина продає на ринку Рівного мандарини. Розповідає, найсмачніші вони з листопада і до середини лютого.
Початку вересня в цьому році вже був сезон на мандарини. Ну, ще тоді вона така була собі. Ну, знаєте, початок сезону завжди все воно не так, як треба. Саме зараз йде от зараз саме сезон пішов на мандарини. Це листопад, грудень, січень, половина лютого. Тоді вже йде мандарина зовсім не той смак. Вже тоді вона суха йде мандарина, тоді починається сезон хороших апельсин. Апельсин хороший починається перед Новим роком єгипетська, а потім йде Іспанія. Тоді вже бомбезна, сочна, солодка, дуже смачний цей апельсин.
Зараз везуть цитрусові з Південної Африки, Іспанії, Італії та Туреччини. Їх ціна коливається від 70 до 130 гривень за кілограм. Придбати мандарини можна як з кислинкою, так і солодкі.
Південна Африка, вони будуть йти без косточки і солодше йде. А це така Італія йде, вона тонка шкіра, така трошки з кислинкою буде, але вона дешевша, по 100 гривень кілограм. Якщо вона більш така, є, така оранжева, то її тако більш лучше беруть, більше просять її. Дайте таку оранжевішу. Ну, люди думають, що вона солодша, вона вся однакова. Мандарина зараз, поки ми йде ця Південна Африка, вона сама краща. До Нового року вона буде 100% хороша, йти солодка, а потім піде вже Іспанія, теж хороша, перекриє її.
Окрім мандарин, Юрій торгує й апельсинами. Ці цитрусові, каже, продають упродовж усього року і обрати смачні можна практично завжди.
Апельсини є два види. Є такі турецькі, вони йдуть трошки груба шкура, такі і є Іспанія, тонка шкіра, сочні, солодші. Вони дорожчі, але вони кращі, сочніші. Така буде 150 гривень кілограм, Іспанія, і такі є турецька, в мене 100 гривень кілограм. Апельсина то Іспанія не має равних, вона круглорічна, вона солодка, постійно дуже добра. Її вже потім літом буде менше, але вона йде поки цілу зиму.
Секретом, як натрапити на найсолодші апельсини, Юрій поділився із нами.
Більшість беруть такі, ви знаєте, такі, от є такі, типу, попочки говорять, то кажуть, більше такі вибирайте, вони більш солодші. І за чого так я вивертаю їх, щоб бачили.
Більшість покупців обирають солодкі мандарини і у виборі орієнтуються на поради продавців.
Люблю, звичайно, люблю. Більш, напевно, щоб солодші, щоб постійно були вдома. Кожен ж продавець дає скуштувати. І, ну, вже так, знаєте, знаєш тих продавців, до яких постійно ходиш, то <laughs> вони ж поганого не продадуть, порадять завжди.
Щодо цін, то за спостереженнями більшості вони лишилися на рівні минулорічних.
Ціни відносно різні, мені здається, від 80 гривень і до 120 гривень, так і того року були десь так. Ми всі їмо мандаринки. Кожного тижня з'їли, купили, з'їли, купили, по пів кілограма десь беремо.
Для пенсії все дорого. Купую, по чуть-чуть купую, мушу купляти. У нас просто в хаті внук, то хочеться дитині <laughs> трошки допомогти. Пів кілограма, ну, коли може дозволити кілограм, бо на сім'ю цілу.
Продавці зазначають, що порівняно з минулим роком ціни на мандарини зросли. Що ж до попиту на них, то він не зменшився. На ці цитрусові сезон в самому розпалі. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.